Інформаційні підсумки середи 30 серпня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. З вірою у переможний навчальний рік у Хмельницькому відбувся освітній форум 2023. Місто поповниться підприємцями. Фінішував шестиденний інтенсив «Школа молодого підприємця». Про звитягу українського народу. У Хмельницькому відбувся спеціальний показ українського пригодницько-історичного фільму «Довбуш». Сьогодні у Свято-Георгіївському храмі попрощались ще з одним героєм. Олександр Токовой народився у Дніпропетровській області, одружився у Хмельницькому і залишився тут жити. У січні цього року чоловіка мобілізували. Він служив кулеметником у складі штурмової бригади. Героїчно загинув 22 серпня. Поховали Олександра на Алеї Слави.
Він дуже добра і світла душа була людина. Ніколи нікого не скривдив. Стільки людей зібрали, стільки хороші слова про нього говорять. Загинув як герой на війні.
Щирий, добрий, веселий, він завжди відкритий, дружній. Дуже добрий, дуже добрий. Людина була дуже така світла, вихована. Олександр взагалі був дуже доброю, хорошою, щирою, відкритою людиною. Він був професіоналом своєї справи, знав свою роботу, любив її.
Вкотре провели в останню путь українського воїна, батька, чоловіка і сина. На жаль, Алея Слави поповнилася ще одним героєм. Ми маємо його пам'ятати. Єдине, чим ми можемо вшанувати пам'ять Олександра, це пам'ятати, допомагати сім'ї і, власне, робити все для того, аби наближати перемогу. Тільки здобувши перемогу, ми зможемо зупинити той поток смерті, який породжує війна.
Освітній форум 2023 відбувся на базі початкової школи номер 1 у Хмельницькому. Захід згуртував майже 500 вчителів, вихователів, керівників освітніх закладів. Напередодні нового навчального року відзначили майже сотню кращих учнів та освітян громади. Волонтерським спільнотам 8 навчальних закладів вручили подяки від 19-го окремого стрілецького батальйону. В рамках форуму організували панельні дискусії щодо шляхів розвитку дошкілля і створення безпечного освітнього середовища в громаді в умовах війни. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Новий навчальний рік в освітніх закладах Хмельницької громади розпочнеться із загальнонаціональної хвилини мовчання за усіма полеглими захисниками. Адже серед героїв – педагоги і батьки учнів. Нині майже півтисячі вчителів, вихователів і керівників закладів згуртував освітній форум 2023.
Ми вже знаємо, що таке 2, 3, 4 повітряних тривоги по 2-3 години. Як працювати в цих умовах? Особливо для дошкілля, коли трирічних дітей треба завести в укриття. І ці діти ще не всі вміють зав'язати шнурки, насправді, да? А зимою цих дітей всіх треба одягнути. Але ми маємо вже цей досвід. І ми впораємося з будь-якими викликами.
Минулий рік був складним для освітянської галузі. Попри це, двоє хмельницьких випускників склали ЗНО на 400 балів з 600 можливих. Їм вручили премії міського голови – 10 тисяч гривень. Ще 28 школярів здобули 200 балів і отримали премії у 5 тисяч гривень. Дарина Нігловська навчатиметься на юриста.
З історії і математики я зробила лише одну помилку, і тому в мене тільки одна 200. Так, ну я дуже задоволена своїм результатом, бо я працювала на нього. Я вступила на бюджет у університет, який хотіла, це Хмельницький університет управління і права.
У Хмельницькій гімназії номер 2 цьогоріч четверо учениць здобули найвищі бали із ЗНО. З історії випускниць готував Віктор Байдич.
І на сході України, на півдні України предмети такі, як історія України, українська мова, викладалися формально. Питання формування національної ідентичності, військово-патріотичного виховання, формування громадянських рис в майбутніх наших випускниках і учнях. Це має бути генеральною лінією, безумовно, роботи і адміністрації шкіл, міської влади.
32 обдарованих дитини впродовж нового навчального року отримуватимуть стипендії понад 1400 гривень. Серед них дев'ятикласниця Анастасія Ящишина.
Я зайняла місце всеукраїнський конкурс також МАН з біології. Це завдяки моїй вчительці Наталії Олександрівні, її підтримка, її підготовка. Я переходжу в 10 клас і в 10 класі хочу ще більше і більше працювати, старатися.
Досягнення школярів – спільний результат роботи учня і педагога. 27 кращих працівників освіти відзначили персональними преміями. Для учасників форуму організатори Центру професійного розвитку педагогічних працівників підготували панельні дискусії про створення безпечного освітнього середовища та шляхів розвитку дошкілля, зокрема. Державна реформа освіти – один із викликів для педагогів. Цьогоріч 18 закладів громади стали ліцеями. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
27 учасників школи молодого підприємця завершили навчання. Це школярі 9-11 класів. Інтенсив тривав протягом 6 днів. За цей час їх навчали фінансовій грамотності, основам підприємництва, проєктному та тайм-менеджменту. В останній день навчання учасники презентували власні бізнес-ідеї. Після завершення курсу всі отримали відповідні сертифікати. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
15-річний Богдан Щербатюк мріє про власний бізнес. У планах відкрити підприємство з виготовлення та продажу джерків, висушеного в'яленого м'яса.
Мій дідусь дуже давно почав в'ялити м'ясо. Дуже люблю його, він зараз ще продовжує це робити. Розказав мені рецепт. У мене є хрещена мама, яка працює кухарем. Ми з нею разом сіли, подумали, що можна з в'яленого м'яса якось поміняти цей рецепт, залишити маринад той самий і зробити сушене м'ясо.
Для того, аби втілити мрію в реальність, хлопець вирішив відвідати школу молодого підприємця. Тут йому розповіли, як з ідеї створити бізнес-план.
Головне – це цифри. Правильно розрахувати закупку сировини, правильно розрахувати продаж сировини та як ми будемо збувати. Це найголовніше у бізнесі і найважче. Найдовше мені працював над податками. Реально в Україні тяжко, дуже багато забирає Україна податків.
Загалом участь у школі молодого підприємця взяли 27 учасників. Це школярі 9-11 класів. Інтенсив тривав протягом 6 днів. За цей час їх навчали фінансовій грамотності, основам підприємництва, проєктному та тайм-менеджменту.
Спічити ми їх вчили, до речі, навіть стійку ставати, як же ж стояти, щоб відповідати, бути гарно. Да? Значить, самопрезентація, хто вони і як виникла ідея взагалі цього бізнесу. Потім розрахункова частина обов'язково. Це було також, у нас було один із критеріїв оцінювання в журі, це розрахункова частина на реалістичність. Тобто можна було просто придумати якісь там цифри з голови, а ми ж все ж таки в Excel їх заставили зайти і з ссылками на відповідні там категорії, товари, навчили їх користуватися цим.
За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, теоретичні знання учасники вже можуть застосувати на практиці, зокрема, подати свою бізнес-ідею на битву стартапів та отримати фінансову підтримку від міської ради.
Для Хмельницької громади це теж дуже важливо. Ми хочемо, аби бізнес створювався, ми хочемо, аби бізнес розвивався, тому що левова частка бюджету сьогодні – це все ж таки надходження від бізнесу. Це єдиний податок, це створення робочих місць, це податки з найманих осіб. Тому ми всіляко сприяємо, це вже не вперше проводиться ця школа, ми всіляко сприяємо, аби допомагати не тільки діючому бізнесу всілякими програмами, які підтримують бізнес, а й допомагати молодим людям і не лише молодим, для того, аби вони ставали підприємцями.
В останній день навчання учасники презентували власні бізнес-ідеї. По завершенню всіх нагородили сертифікатами. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Шопери із зображенням історичних будівель тепер можна придбати у Хмельницькому. До відзначення Дня міста благодійники за підтримки одного з місцевих виробників запустили лімітовану колекцію екоторбинок. Авторка ілюстрації – місцева архітекторка Юлія Трімасова. Вартість одного шопера – 250 гривень. 50% коштів, виручених із продажу, будуть спрямовані на закупівлю турнікетів «Січ» для українських військових. Олександра Семенюк розкаже більше.
Цей будинок я вважаю одним з найкращих в нашому місті. Я вважаю, це візитівка в плані архітектури. Будинок був побудований в 1890-х роках відомим на той час домовласником Людвігом Деревоєдовим. І, власне, на другому та третьому поверсі були його приміщення, які він здавав в оренду, та там він проживав. А на першому поверсі розміщувалась найкраща тодішньому Проскурові аптека.
Про будинок, який розташований за адресою вулиця Проскурівська, 13, розповідає місцева архітекторка Юлія Трімасова. Вже 5 років на поштівках жінка зображає історичні будівлі Хмельницького.
Під час війни не дуже хочеться творити і вважаю, що це якось, напевно, недоречно. Але особисто мене творчість рятує від реальності. На час малювання забуваю, що у нас відбувається в країні.
За 5 років Юлія Тримасова перенесла на папір майже 40 історичних пам'яток Хмельницького. З нагоди відзначення Дня міста за ініціативи благодійного фонду «Волонтери Поділля» та за підтримки одного з місцевих виробників запустили лімітовану колекцію екоторбинок. Для них обрала 5 ілюстрацій.
Одна з візитівок нашого міста – це Подільська, 39, Каланча, а також ляльковий театр, який дуже полюбляють дітки. А також була обрана Проскурівська, 13, будинок Деревоєдова. І не менш відома будівля – це наш Хмельницький обласний художній музей, який тільки нещодавно був намальований в якості листівки. І також відома будівля по вулиці Володимирській, 63 – це ресторація Шпігеля.
Взагалі ми вирішили створити такі шопери для популяризації нашого міста, саме ілюстрація архітектурної спадщини міста Хмельницького. Це зображення на цьому шопері виготовляється за допомогою ДТФ-друк. Плануємо продати 250-300 шоперів для того, щоб придбати 50 турнікетів «Січ» для Збройних сил України.
Вартість одного такого шопера – 250 гривень. За 2 дні хмельничани та гості міста придбали більше 60 таких торбинок. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся спеціальний показ українського повнометражного фільму «Довбуш». Презентувала цю пригодницько-історичну стрічку у кінотеатрі «Вудмол» творча команда, продюсер Максим Асадчий, режисер Олесь Санін та виконавець однієї з головних ролей Олексій Гнатковський. Про жорстоке правління польської шляхти, гуцульське повстання та роль довбушів у цій історії ми розпитали творців фільму особисто.
Безсмертне ім'я Олекси Довбуша, борця за свободу та справедливість, стало ім'ям нового українського кіно. Прем'єрну стрічку «Довбуш» презентували у Хмельницькому її творці.
Кожен побачить себе в цій історії. Я думаю, що сьогодні та історія, яка зараз буде на екрані, дуже схожа на історію про кожного українця, який обрав захищати рідну землю. Очевидно, на сьогоднішній день, що те, що зараз він став актуальним, власне, із-за повномасштабного вторгнення в Україну, і доля, власне, героя Олекси Довбуша стала долею дуже багатьох в Україні на сьогоднішній день.
У Хмельницькому легенду про відомого опришка показали у кінотеатрі «Вудмол». До цього фільм про Довбуша встигли побачити у світі.
В Чехії, по всій Чехії, в усіх кінотеатрах в Словаччині, також у всіх кінотеатрах в Німеччині, також в усіх кінотеатрах. А обмежений прокат йде в Ізраїлі і скоро почнеться в Литві, та потім в Польщі.
Для створення фільму була залучена велика інтернаціональна команда. З нуля будували локації, за історичними довідками відтворювали старовинні ремесла та техніки бою, зброю та костюми. Грали у фільмі і польські актори. Серед українських – Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша.
Для мене Довбуш, тим більше я з Франківська. Довбуш – це священний чоловік. За Івана нічого не було відомо. Я почав дізнаватися в музеї Олекси Довбуша, в архівах. Я побачив той маршрут, яким ходив Іван Довбуш, яким він переходив на Волохію, на Басарабію, на Польщу.
Передати колорит Гуцульщини вдалося завдяки локаціям, адже знімали фільм на скелях Довбуша, у Свірзькому замку, селі Микуличин, на Тернопільщині, на Київщині, а також на території заповідника Свидовець. Першими стрічку побачили бійці 68-ї єгерської бригади, що носить звання Олекси Довбуша. Хмельничани чекали на фільм не менше.
Зараз дуже актуально все, що стосується української історії. І ну, от захотілося доторкнутися до тої от історії, яку я, може, не дуже знаю.
Ми дуже раді, що українці знімають зараз дуже класне, якісне кіно. Це потрібно популяризувати. Бачу, що багато і військових прийшло, для них, я думаю, це також важливо.
Я так як побачила, це реально зацікавило, тим паче українське кіно, яке зараз тільки підіймає, можна сказати, голову, тому дуже хочеться, щоб залишитися в приємному такому стані після фільму.
На сьогодні це наймасштабніший український фільм за кількістю задіяних акторів, масових сцен, каскадерів, реконструкторів та локацій. Окрім презентації стрічки у Хмельницькому, творці фільму зініціювали збір коштів на допомогу Збройним силам України. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Виставку «Ціна свободи. Арт-резиденція сучасного живопису» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція об'єднала 72 полотна 14 художників. На картинах рефлексії митців про події російсько-української війни. Художники створювали роботи у Малієвецькому обласному історико-культурному музеї під час двотижневої арт-резиденції. Ірина Муляр далі.
Хмельничанин Олександр Антонюк презентує у Хмельницькому обласному художньому музеї 5 авторських полотен. На них рефлексії митця про ціну, якою українці виборюють свободу.
Ціна свободи – це взагалі завжди вибір. Загалом воно якраз відображає якраз теперішній стан, що це завжди жертва і це велика ціна.
Ці картини Олександр Антонюк писав на території Маліївецького історико-культурного музею. Там протягом 2 тижнів діяла арт-резиденція, яка об'єднала 14 митців з усієї України.
Коли ми вирішили об'єднати зусилля двох державних музеїв, це Хмельницький обласний художній музей і Донецький обласний художній музей. Такий формат арт-резиденції належить або приватним ініціативам, або якимось громадським організаціям. Тож цей досвід для нас новий. У нас учасники є з Маріуполя, з Бахмута, з Одеси, із Криму. Тобто схід, захід, південь, північ об'єдналися.
На виставці презентували 72 картини. Вони написані у різних техніках і жанрах, але усі показують особистий досвід митців у російсько-українській війні.
Нам необхідно у їхніх творах наступним поколінням показати, чим жила Україна у ці роки, про що думали художники, чим жив народ і як боровся за свої головні цінності, за свою свободу.
Майже кожен твір впадає в око, примушує замислитися. Ось Маша Вишецька, перед нами її графічні роботи. Вона із нашого міста Бахмута. Ми ось бачимо ці два твори, які ставлять питання і відповідають на питання про ціну свободи.
Виставка у Хмельницькому обласному художньому музеї триватиме до 16 вересня. Надалі вона поїде до Києва та до Кам'янського. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в себе та Збройні Сили України. Побачимось.